І кацап, як завжди, там щось так поклював якогось Макдональдса, та й голодний українець там витягає сало, витягає шинку, там вдома все наготовано. Кацап, слухай, слушай, при... угости, ти знаєш, пригощу, але давай так, спочатку ось на кухоль води випий. Ну, випив. Ну, давай, ні, ти знаєш, от я ще зараз поріжу, а ти ще кухлик випий. Ще випив. Він так порізав, розклав чесничком, пахне так. Ну, угости, на ще кухоль. Випив, вже пузо роздулося. Ну, що будеш їсти? Та ні, я вже не можу. А, то ти пити хочеш.
А ти знаєш, зараз про сучасне тільки з'явився, може хтось бачив в інтернеті. Дід онука збирає там, ну, туди на АТО, каже, онук, я там трошки там грошей назбирав за що життя, трошки там маю там збереження. Слухай, як, внучку, їдеш туди, то я тобі, знаєш, щоб ти мав мотивацію, за кожного двохсотого буду по десять тисяч гривень класти. Ну то добре, то, то, то поїхав. День, два, три тижні, нічого не, не, не це, не дзвонить, тиждень проходить. Діду дзвонить до того, слухай, що ти там така тиша, там нічого не це. Каже, та що, діду, тільки сто вісімдесят сьомий.
Це хорошо, це хорошо.
Каже, діду, вибач, тільки сто вісімдесят сьомий за тиждень.
Ой, гарно.
Да.